Скажіть, будь ласка, е, ваші найулюбленіші українські бренди, можливо, топ три.
Мені дуже подобається те, що я ношу. У мене багато речей від Літковської. У мене є речі Вазьянова Феді, да, да, да.
Вазьянова. Я вже я знаю, я знаю. Бо в мене чоловічок нема від Вазьянова.
Є і від Світлани Бевзи в мене, від Вікторії Грець. У мене багато речей від наших українських дизайнерів і навіть від наших українських конструкторів.
Скажіть, а яка у вас є найулюбленіша річ в гардеробі і скільки вона коштує?
Ну, в мене, мабуть, там, ну, пальто від Літковської. Це вже не, не цей сезон, ну, одну тисячу є.
Ну, мене від Літковської дуже багато речей, ну, я можу чесно сказати, тридцять відсотків гардеробу, може сорок відсотків від Літковської. Це по-перше. Дійсно, коли я активно, дуже активно купувала в неї речі, це були суми сімсот євро, вісімсот євро. От костюми, і пальто в мене є, і костюми є, і окремі піджаки в мене є. Тому ці речі, я хочу сказати, що вони дуже довго живуть в моєму гардеробі, тому що я їх міксую з іншими.